Сучасний світ змінюється дуже швидко. І я зараз не про воєнні конфлікти, а про нові професії, яких ще ніби не існує, але до них вже можна готувати дітей.
До речі, я нещодавно бачив такий список професій найближчого майбутнього і був дуже вражений. Отже, молекулярний дієтолог та розробник домашніх а, роботів, сіті-фермер та розробник компонентів розумного будинку, оператор дистанційної хірургії та космічний гід.
Що сказати? <laughs> На запитання, ким ти хочеш стати, коли виростеш, сучасні діти даватимуть зовсім інші відповіді, ніж свого часу ми.
Наш наступний сюжет про фахівця, який на волонтерських засадах допомагає військовим опанувати галузь, про яку ще десять-п'ятнадцять років тому ми не чули. А зараз вона в топі. Ну, йдеться, звісно, про IT.
Світом керують гроші, і хочеться, щоб ці гроші були, відповідно, у наших хлопців, а не в кого попало. От, тому таку можливість даю їм і заробити гроші, і зайняти достойну якусь позицію у світі.
тридцятип'ятирічний айтівець Олександр Литвиненко безкоштовно допомагає українським військовим опанувати нову професію.
Навчаємось ми ввечері, зазвичай йде в Діскорді навчання, тобто треба камера, мікрофон, відповідно. Ноутбук, дуже часто питають, наскільки треба потужний ноутбук. Насправді це не має особливого значення.
Олександр захопився програмуванням вісімнадцять років тому ще у старших класах, здобувши знання і досвід, почав викладати, а з часом разом з другом заснував власну ай ті-школу.
Ми зробили спочатку свою таку маленьку школу, чисто спеціалізовану, чисто по JavaScript. Тобто це був певний стек технологій, який потрібен був саме нам. От. Ну і, в принципі, ми в подальшому розвивали і е, ми поглибили спеціалізацію.
Навчання в школі було розраховано на один рік. Заняття проводили як онлайн, так і офлайн. Більше п'яти років друзі навчали українців програмуванню, допоки Росія не розпочала велику війну. Звісно, школа призупинила свою роботу. Спочатку Олександр планував виїхати в Каліфорнію до друзів. Чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям, тому не може нести службу. Але в останній момент він передумав і залишився вдома.
Просто сидячи в коридорі, банально вже з рюкзаком, ну, от якось просто сидів і просто треба було відкрити двері, піти. Ну, якось прийшло таке усвідомлення, що це якби моє. Тобто для мене в той момент прийшло усвідомлення, що ця країна, ця країна і все, що в ній є, це є моєю і всього іншого українського народу приватною власністю. Тобто Ну, а що, а що ви робите, коли хтось приходить віджимати вашу приватну власність?
Олександр почав міркувати, чим може бути корисним Україні. Спершу згадав про своє захоплення подорожами і віддав усе своє туристичне обладнання місцевому Т Р О, а трохи згодом ініціював безкоштовне I T навчання для біженців. Зібралося більше ста двадцяти охочих. Волонтер розробив онлайн-програму на дев'ять місяців і потроху почав повертатися до життя і допомагати іншим.
Одного разу я зайшов у групу, а чоловіка каже: давайте заспіваємо «Батько наш Бандера». <laughs> Ну і що, ми півтори хвилини співали «Батько наш Бандера». От, просто тому що хотіли, ну, стільки часу проводити з людьми, особливо в такій стресовій ситуації, і не подружитися з ними – це нереально.
А зараз Олександр розробив програму для українських воїнів. Вона розрахована майже на рік навчання. Айтівець намагається створити зручний графік та за потреби проводить індивідуальні заняття.
У нас е, є таке поняття, як безлімітні індивідуальні заняття. Тобто, коли людина щось, щось не розуміє, е, тобто ж група йде зі швидкістю самого повільного члена групи. Чому? Бо ну, сьогодні він не зрозумів, завтра інший хлопець не зрозумів, от, післязавтра ще хтось не зрозумів, і в результаті ніхто нічого не знає. Тобто треба закривати такі теми, бо інакше вони потім довше йдуть.
Волонтер продовжуватиме безкоштовне навчання захисників, щоб після перемоги вони мали гідне майбутнє.